Працівники управління протидії злочинності у сфері економіки У М В С викрили корупційну схему, організовану службовою особою одного із закладів медико-соціальної експертизи. Ця схема передбачала вимагання та отримання неправомірної вигоди за оформлення та продовження інвалідності.
Было задержано а, двое лиц. Это а, медсестра одного из подразделений, а также руководитель одного из а, районных МСЭК. Хочу сказать, что денежные средства а, в размере полторы тысячи долларов они вымогали с человека, у которого фактически нет почки, за подтверждение ему того факта, что нет почки, и предоставление инвалидности. Реализация происходила уже после двух предварительных передач денежных средств. И последняя передача была в районе восьмисот долларов, которую фигуранты разделили между собой.
При проведенні санкціонованого судом обшуку за місцем помешкання фігурантки господарі будинку чинили жорсткий опір працівникам міліції.
При проведении следственных действий муж а, указанной с- э, сотрудницы натравил на собаку бойцовской породы алабай на одного из сотрудников милиции, в результате чего он получил серьезные телесные повреждения и рваные раны. Сотруднику наложено около десяти швов и предоставлена вся необходимая медицинская помощь.
Під час обшуку у будинку підозрюваної були виявлені та вилучені зброя та боєприпаси, граната Р Г Д п'ять, обріз мисливської рушниці у зарядженому стані, три незареєстровані спецзасоби для відстрілу патронів з гумовими кулями, незареєстровану мисливську рушницю, більше ста патронів калібру сім шістдесят два та п'ять сорок п'ять міліметрів. Крім того, правоохоронці вилучили документи, що підтверджують корупційну діяльність посадовця. Вирішується питання про оголошення підозри фігурантам кримінального провадження, а також про обрання їм запобіжного заходу. Санкція частини третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України передбачає позбавлення волі на строк до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.